Був дуже міцний кольоровий сигнал. І ось що це. Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Знову я прибув на це місце. Поле. Наскільки я знаю, ще не встигли його все засіяти. Так що буду тут знов шукати. Надіюсь, знахідки будуть. Як завжди під час пошуку розповім вам про всі знахідки. Буду приступати до пошуку. Тримаємось і погнали. Ось така була знайдена пряга. Ну, я не думаю, що то пряга по Київській Русі. Це, напевно, більше відноситься до Першої світової війни. Якийсь австрійський вояка загубив. Ось так. Ще раз трохи покажу, де я шукаю. От дивіться, ліс. Дивіться, яке поле велике. Велике-велике поле. Ще за мною воно так само йде багато. Тут земля, пісочок. Просто супер шукати, якщо якісь знахідки попадаються. Продовжую шукати. Дивіться, яка сьогодні погода. Небо яке чисте. Якби не та клята війна. А ось і монітосик. Дивимося, що це. А це, це у нас один, один крейцер. Але дивіться, який стан. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Тут земля, пісок. Дивіться, яка він виглядає. Який він патіні. Берем. Яка краса. Краса. Був сигнал. Будемо шукати. Ось, чуєте? Вже бачу. Монетка. Ось вона. Ось вона монетка. Будемо розпаковувати її і дивитися, що це. Щось вбите, мені кажеться. Хоча пісок. Ні. Два гелера. Рік не бачу. тисяча вісімсот дванадцятий. Отлично. Берем. Дивіться, які патіни. Відкисне. Супер. Берем. Монітосний сигнал. І ось торчить з землі. Будемо дивитися, що це. От дивіться. Бачите, вона ще А, отпечаток. Я думав, дві монети. Отпечаток. А я думав, дві монети. Що це таке? Будемо дивитися зараз. О, то то щось дуже уставше. Щось дуже уставше якась монетка. Але то, то не крейцер. То не крейцер. То щось цікаве. А ну хвилинку, зараз подивлюсь. А це, друзі, Ніколаївська монетка. Або Олександра, одна друга копійки. Почиститься. Супер. Добирався до місця пошуку на своєму залізному коні. Ровер, роверко, форт. Здоровий образ життя. Покатався, кілометрів десь п'ятнадцять поганяв. Був дуже міцний кольоровий сигнал. І ось що це. Я вже бачу. А це, а це кільце. Це середньовічне кільце. Його ще називають роза вітрів. Проросло через нього кореняки. Ось воно яке. Тут стан знахідок офігенний. Бо тут пісок. Бачите? Тут пісок. Берем. Дуже цікава знахідка. У мене вже їх багато. Ціла колекція. Супер. Закінчився пошук. Єлі ходжу. Сонце світе, жара, очі на лбу. Но знахідки були. Знахідки були. І про всі свої знахідки я вам розказав під час свого відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі любі. І хороші, і погані. Як рахуєте за потрібне. Далі буде. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Зе Се У, слава Україні! Слава героям!